Новини RTI.
Ситуація на сході України залишається напруженою. Під Маріуполем і біля Донецького аеропорту можлива подальша ескалація конфлікту. Про це заявляє офіційний представник МЗС Німеччини Мартін Шефер, а його слова цитує Deutsche Welle. Шефер традиційно уже нагадав про необхідність виконання Мінських угод. Каже, ці домовленості більше, аніж просто документ про припинення вогню між українськими військовими і російськими окупантами. Так само, за його словами, глава МЗС Німеччини Франк Вальтер Штайнмаєр, головний німецький дипломат, під час дводенного візиту в Україну, який відбудеться невдовзі, має зустрітися із українським керівництвом і ще з представниками ОБСЄ. Але ситуація напружена, власне, по усій лінії фронту. Так, у результаті попадання снаряда у відкритий розподільний пристрій на Луганській теплоелектростанції зупинився один із двох працюючих енергоблоків. Про це повідомив прес-секретар антикризового штабу ДТЕК Антон Ковалішин. Північ Луганської області тепер частково знеструмлена. Станція працює одним десятим блоком, який 3 роки тому був модернізований і автоматизований. Саме завдяки цьому він і зберігає стабільність у роботі. Енергетики нині роблять усе можливе, щоб включити в роботу іще один блок. Ремонтні роботи можуть зайняти від 2 до 4 годин, якщо не буде нових обстрілів і нових пошкоджень. Краснодарський краєвий суд тим часом відхилив клопотання захисту українця Хайсера Джемілєва про припинення справи проти нього. Про це повідомив адвокат чоловіка Микола Полозов. Джемілєв молодший залишається у заручниках, додав адвокат. Нагадаю, проти Хайсера Москва порушила кримінальну справу через убивство, яке він скоїв начебто позаторік у Криму. Адвокати сина лідера кримськотатарського народу вважають, що Росія має припинити справу проти Хайсера і видати його в Україну. А ще напередодні Дніпропетровська обласна рада визнала Росію країною-агресором, а так звані ЛНР і ДНР терористичними організаціями. Таке рішення ухвалене 92 голосами на черговій сесії облради. В ухваленому документі депутати заявляють, що будуть виконувати усі подібні рішення українського парламенту, якщо це хоча б на крок наблизить мир у нашій державі і врятує хоча б одне людське життя. Але не усе пройшло так гладко і не все добре із цим документом, який я вам щойно зацитував. Депутати із фракцій блоку Порошенка і Батьківщини назвали текст документу вінегретом і наголошують, що регіонали приймали його під тиском громадськості і під тиском опозиції. А нагадаю, що більшість дніпропетровських депутатів – це саме представники партії регіонів. Усього депутатський корпус Дніпропетровської облради налічує 138 чоловік.
Ну а учора у залі було 102 депутати. Вони і ухвалювали рішення відносно того, чи визнавати Росію країною-агресором. Тим часом в Україні скоротилася заборгованість по зарплаті аж на 11%. Про це учора на засіданні Кабінету міністрів розповів міністр соцполітики Павло Розенко. Із його слів, скорочення відбувається і досі, в тому числі і з перших днів травня. За цей час, зокрема, було виплачено майже 200 мільйонів гривень боргів. До вашої уваги доповідь міністра Павла Розенка.
В цілому по країні заборгованість по заробітній платі зменшилася майже на 125 мільйонів гривень або на 11%. Якщо взяти категорію економічно активних підприємств без категорії банкрутів, там, де окрема є ситуація, то заборгованість по заробітній платі скоротилася фактично на 12,8%. Таким чином, хочу сказати, що за оперативними даними, які має Міністерство соціальної політики, уже за перші 20 днів травня йде подальше скорочення заборгованості по заробітній платі. І у нас є дані на те, що лише за травень місяць ще скоротилася заборгованість заробітної плати на 190 мільйонів гривень. Але я хочу відразу звернутися до своїх колег-міністрів, до глав обласних державних адміністрацій, що, безумовно, тенденція є позитивна, але це не означає, що ми повинні скласти руки і сказати, що все у нас в порядку в цій ситуації, адже заборгованість загально по заробітній платі у нас все-таки складає досить велику цифру, і лише по економічних активним підприємствам вона трохи перевищує 1 мільярд гривень.
Новини RTI.